Під час нашої попередньої подорожі карпатським трамвайчиком Вигодською вузькоколійкою, посилання на яке я залишу під цим відео, ми познайомились з надзвичайною людиною, яка після перебування в стані клінічної смерті набула незвичайні здібності. І в цьому випуску ми хочемо поговорити про те, що деякі випадки в нашому житті можуть бути надані і змотивовані тільки промислом Божим.
За медичними показниками, станом клінічної смерті вважається стан організму, який виникає протягом декількох хвилин після зупинки дихання та кровообігу, коли зникають всі зовнішні прояви життєдіяльності.
Ми приїхали в село Горбаків Гощанського району Рівненської області, де проживає Людмила Павлівна Калько, яка в 1979 році внаслідок помилки медичного персоналу під час пологів пережила клінічну смерть. Після цього випадку в неї з'явились такі якості, які не мають більшість людей. Пані Людмила погодилась нам дати ексклюзивне інтерв'ю. Тож прошу підписатися на наш канал, ставити вподобайки, залишати свої коментарі, ділитися враженнями. А я вас запрошую. Людмила Павлівна Калько є членом родини Кур'ят, досліджена історія якого описана з 1868 року села Тучин Рівненської області. Добрий день, Людмила Павлівна.
Добрий день.
Я вам дуже вдячна за запрошення. Мене особисто дуже вразила ваша історія. І я хочу, щоб ви поділилися про те, як ви опинилися в стані клінічної смерті.
Історія, звичайно, цікава. Сталося це дуже давно, 46 років тому, в 1979 році, коли я народжувала свою доцю Ілону. Якось можна сказати, що все почалося шкереберть з самого початку. Все щось ішло не так. Їхала в роддом, то чомусь мені десь підсвідомо така прозвучала вголос фраза: «Господи, хоч би додому приїхати живою». Довго не родила, із середи до суботи. В той час не було ні УЗІ, щоб можна було побачити, що дитина була обвита два рази пуповиною, і для неї родитися це було нереально. До того я не знала, що у мене відійшли води. І якби я сказала, що води відійшли, кесарево Кесарів розтин би не робили. Я не знала, молода, зелена, знаєш, так. Лікаря-анестезіолога в суботу не було, і анестезіолог був практикант. Практикант десь провтикав, і запала в мене щелепа, і язик запав, і в мене в цей момент коротка зупинка серця і дихання. Вони закопошилися, почали мене рятувати. Наркоз уже, звичайно, вийшов, і коли навіть уже зашивали, я відчувала. Привезли мене в палату. Я заснула. Вранці я відчувала себе більш-менш нормально. Приходить знову ж медсестра і говорить, що лікар назначив вам кров влити, тому що ви втратили багато крові. Перша сама груба помилка, що вони не взяли на пробу. Вони мені починають капати цю кров. І тут почалося.
У разі отримання людиною неправильної групи крові і невідповідного набору антигенів, імунна система атакуватиме клітини крові. Антитіла зв'язуються із чужорідними антигенами на поверхності червоних кров'яних тілець. Червоні кров'яні тільця починають розриватися та знищуватись. У малих кількостях неправильна група крові при переливанні може відфільтруватися нирками, але у великих викликає ниркову недостатність. Спочатку у людини червоніє сеча, а потім нирки перестають працювати. Реакція, що супроводжує ниркову недостатність, схожа на тяжку застуду. Зрештою, у людини починається шок, який призводить до смерті.
Почалося те, що мене почало підкидати, трясти, підкидати. Прибігає медсестра, прибігає лікар і чую, кричить до неї: "Що ти наробила? Що ти наробила? Ти ж дивись, вона не жива". І вони починають мене ніби рятувати.
Людмила Павлівна, а які у вас були відчуття саме тоді, коли ви почали вже втрачати свідомість?
Одне, що в мене було в голові, це я знала, що я помираю. Помирають всі, але ніхто ж не може розказати про це. І я навіть голосом сказала: я вже знаю, що таке смерть, я вже знаю, як помирати. Але, на щастя, сталося так, що саме я розказати і можу.
Біологічною смертю вважається початок незворотнього процесу розкладення центральної нервової системи. Клінічна смерть – це оборотний етап настання смерті, перехідний період між життям та біологічною смертю.
Ви говорили, що ви тричі були в стані клінічної смерті. Розкажіть, будь ласка, про кожен стан.
Всі три рази, як я помирала, всі зовсім були по-різному, абсолютно по-різному. Перше відчуття – те, що я чітко зрозуміла, що наше життя складається із числа 7.
Тобто я собі зразу в голові: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І так як вчитель, напевно, в мене і асоціація відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий. І наше життя ніби складається із семи частин. І от я проходжу певні етапи. Один етап, що я знаю, що я буду помирати, там другий етап, третій. І коли дійшло до четверга, я чітко побачила у дверях смерть, яка до мене так кличе, а я кричу з усієї сили: "Я не піду". А смерть так спокійно каже: "Підеш, підеш". І ось у голові продзвенів дзвіночок. Він такий, який дзвенить ніби на всю планету, цей дзвінок. І я в цей час відчуваю, що приходить п'ятниця, і в мене в ногах судороги, судоми, і в цей час мені здається, що це смерть мене тягне за ногу. От. Коли це пройшло, і я відчуваю, що мені дуже все обривається всередині, і я не витримую, так як я десь була на якійсь ніби горі, і я не витримую, і я починаю, обривається щось все всередині, і я починаю летіти у такий тунель, тобто колодязь. А у дні цього колодязя світло, таке, ну, яскраве-яскраве світло. Але мозок мій працює, і я думаю: цікаво, скільки ж я буду летіти? Я пролетіла дві третіх, ось, і я відчула, що мене кожну мою клітиночку, ніби як парашут, ніби, ну, невідомо що, ніби отак хтось мене вирвав, зачепив кожну хвилиночку, кожну клітиночку вирвав із мого організму. І тут, ви не повірите, я раптово побачила своє тіло, де я лежала паралельно своєму тілу, от, і я чітко бачу, як копошаться біля мого тіла лікарі. І думаю, ну, я не дихаю. Я бачу, що я не дихаю. І думаю, мені ж добре, чого вони копошаться? Мені хорошо. І я кажу: "Да не чіпайте ви мене, мені добре". І в цей час, напевно, вони повернули мене знову до тіла. Світло. Ой, яке це світло.
Воно ніби такі іскорки, як ото зимою, дуже багато світла, і отак, як сніжинки ніби, воно просто очі заполоняє.
В нашому житті зустрічаються чимало випадків клінічної смерті. Люди, які пережили цей стан, кажуть, що вони відчували себе абсолютно спокійно і навіть відчували якусь радість того, що неминуче стається, попри те, що не могли вступити в контакт з живими людьми, які знаходилися навколо них.
Другий момент був, коли мені влили, казали лікарі, якийсь гарячий укол. Коли я проснулася, очнулася, вірніше, я нікого не впізнаю. Це був другий момент. Третій момент між тим був такий, що от людині дається певний проміжок часу, ніби як Бог наділяє. Дається певний проміжок часу, і ти повинен розказати на цьому світі, які в тебе є таємниці. Тобто те, що людина сповідається перед смертю, напевно, є той ритуал, який має бути дійсно від Всевишнього, напевно, даний. Ось. І я мала сказати все, що я тут якусь мала таємницю. І третій момент дуже цікавий, що ніби я маю побачити все своє життя, яке я прожила, для того, щоб піти туди на той світ. Як може так за лічені секунди, ну, хвилини, секунди, прожити все життя, і навіть ніби моменти можна розгледіти в цьому. І тут такий чіткий голос, який каже, що я повинна робити, що я повинна жити, мені треба жити, а мене несе вниз. А внизу, ви не уявляєте, що таке, яку я бачила красу. Такої краси ніхто ніколи ніде не бачив. Але його описати неможливо, тому що це настільки гарно, що слів у нас таких немає. Якщо навіть взяти в об'ємі, ну, в порівнянні, що це ми бачимо 3D, 5D, да? І це для нас уже такий, ну, ракурс, скажімо, об'ємний, то це, що я бачила внизу, це 6D, 7D, як його можна собі уявити. Тобто природа з'єднана із тваринами, з людьми, з музикою. І це все таке блаженство, що я туди рвалася.
Хотілося.
Мені хотілося. Ось. І я чула матері голос там, і мені хотілося туди.
За інформацією з багатьох відкритих джерел відомо, що люди, які повертаються з того світу, в перші миті настання смерті дуже прагнуть повернутися назад у тіло, але на певному етапі вмирання вже не бажають повертатися до життя.
І тут мені в голові голос мого ангела. Ти не піддавайся соблазну, тобі ще треба жити. Ви не уявляєте, що це таке голос ангела. Це голос, він 3-4 в одному. Це одне благаючий, наказовий, такий конкретний. Його не можна було не виконати, його не можна було не, ну, знехтувати цим.
Ігнорувати.
Да, і про ігнору тут не могло бути. І я скочила з ліжка. Це такі були моменти. Були ще багато моментів, яких я не пам'ятаю. І що саме головне у цьому всьому, саме головне, це мій ангел-охоронець. У цьому всьому найбільша участь мого ангела-охоронця, який прийшов до мене в той день, коли я родила Ілону. А родила Ілону я 29 вересня, це якраз був День Людмили.
Кажуть, що після стану клінічної смерті у людей з'являються якісь такі надзвичайні надприродні здібності. Чи вони проявились у вас? Чи цей ангел, якого ви чули, чи з'являвся він потім у вашому житті? Як це взагалі вплинуло на ваше подальше життя, сприйняття?
Мій ангел-охоронець дав про себе знати буквально рівно аж через 10 років, саме у день ангела Людмили. Мені приснився сон, і я відчуваю, він сказав: ти пам'ятаєш, де ти чула цей голос? Мене знову кожну клітиночку так охватило, і я зразу кажу: да, я зрозуміла, це ж мій ангел-охоронець. Це ж коли я родила Ілону, да, я твій ангел-охоронець. І тут у мене зразу емоції, і зразу до нього питання: а я вас можу побачити? Він: ні. Ти можеш відчути мою силу, ти хочеш відчути мою силу? А я кажу, що хочу. І він мене так ніби взяв отак на руки в горизонтальному положенні і отак мене несе. Відчуття того, що нічого немає, а ти пливеш і що тебе підтримують. Я до нього говорю: ну але це ж сон. А він каже: так, це сон. Ну я можу з вами говорити? Можеш. Я говорю, і можна задавати питання? Задавай.
Чимало людей, які пережили зустріч з білою істотою під час клінічної смерті, відмічають перетворення своєї особистості. Деякі стверджують про втрату страху смерті, інші – про набуття надзвичайних здібностей, передбачати певні події, бачити та відчувати те, що не може переважна більшість людства.
Цікаво, а якими ж були ваші питання до вашого янгола-охоронця?
Перше запитання було, чи є Бог на світі? Спочатку пауза, дав мені подумати, а потім сказав, як тобі сказати, хто як його називає, але така сила є. І ще було питання, що я ж не вмію хреститись. І отже, знову ж сниться сон, що за столом у кухні сидять 12 апостолів. І поряд сидить мій батько Павло, як апостол. І я біля нього. І коли вони встають, вони починають молитися. А я кожен раз думаю, як же ж я перехрещусь, як же ж я буду молитися, я ж не вмію, я не вмію. І так до мене доходить черга, я встаю, і ще й думаю, лівою, правою. От, і я перехрестилася. А ззаду ангел мій каже, от бачиш, і вийшло. Ще один цікавий момент, 20 років після того, він мені сниться, каже, ну як твої сни? А я говорю, що сни в мене такі, як присняться, ну я ж тобі казав, що я тебе навчу їх розгадувати. От зараз, каже, проведемо експеримент. Ти заснеш і скажеш, що тобі сниться. І тут же в сні я засинаю, і в сні мені сниться сон. Моя племінниця, яка дійсно на цей час була в лікарні із своїм сином, де дуже була складна операція, і вона дуже переживала, щоб хоч там все склалося добре. І мені приснився сон саме на цю племінницю, що в неї ніби із дерева зроблений будиночок, і він дуже хитається. Так. А я думаю, о, Господи, як хитається, треба його трошки підкрутити. Я його підкрутила, ніби в сні. От, і він став так рівнесенько. Ще там щось приснилось, я не пам'ятаю. І уявляєте, просинаюсь у сні сон, із сна в сон прокидаюся. І тут же питання, ну що? А я кажу, сон не дуже добрий, бо хиталася хатина. Але те, що підкрутила, то мені це підходить, що підкрутила. І так, От за це і тримайся. В кожному сні знайди щось хороше, і ти можеш змінити ситуацію. Я це роблю до сьогоднішнього дня.
Пані Людмила, а як ваші сновидіння впливали на вас? Чи як вони допомагали іншим людям в вашому житті?
Один із снів, який був пророчим, я ніби була у Франції в соборі Паризької Богоматері, і в ясельках там була дитинка, яку я повинна прийняти, цю дитинку. Через пару днів приходить до мене Ілона і говорить, що мама, тобі нічого не снилося? А що має снитися? А я вагітна. За вагітність мови бути не могло, тому що це було нереально. Другий момент, коли моя одна мама в школі мого учня, вона хотіла родити дитинку, і в неї не змогла вона родити, позаматкова вагітність була, і сказали, що вряд ли чи буде в неї ще дитина. І приснився сон, що ви мене так шануєте, я дуже вам вдячний за те, що ви мене так шануєте, але я віддячу вам за цю шану, що ви так мене. І я цей сон розказала цій жінці, і через, ну, мабуть, на наступний місяць вона мені каже: Людмила Павлівна, ви знаєте, я вагітна. Ще один випадок, племінниця моя була хвора, вона попросила, щоб я приїхала, тому що вона була впевнена, що тільки я можу приїхати їй допомогти у страху. Я приїхала і дійсно там лягла біля неї, взяла її за ручку і кажу: ти не переживай, я тебе цей страх заберу. От, я лягла і дійсно я заснула і, <laughs> уявляєте, з-під ліжок отак виходять оті такі чортики і мені такі рожиці строять. От, я кажу, ні, це вже для мене пройдений етап, я цього не боюся. І дійсно, племінниця каже, що я вже не боюся. Тобто я змогла в неї забрати якусь частиночку її страху.
Людмила Павлівна, а ось ваші сновидіння, вони пов'язані з потойбіччям? І чи якось вони відображаються в реальному житті?
Я можу сказати, що так, навіть стверджувати, що так. Часто мені сняться сни, коли я розмовляю із людьми, які вже там за хмаринками. І дуже часто, особливо племінниця, яка мені казала так чітко, і я собі уявляю, вона говорить, що нам потрібно людям, які вже там, Повинні згадувати постійно цих людей. Якщо вони згадують людей, оця енергетика йде в космос, вона трансформується і знову ж з позитивною енергетикою повертається до нас. Напевно, й кажуть про мертвих або говорять хороші слова, або про них не говорять нічого.
Людмила Павлівна, дуже дякую вам за вашу змістовну розповідь. І, будь ласка, дайте відповідь нашим глядачам і нашим підписникам, як же відноситись до того всього, що люди бачать у віснах.
Кожна людина дійсно бачить сон. Але моя порада, знову звертаюся до свого янгола-охоронця, який мені сказав: шукайте в кожному сні щось позитивне, і таким чином ви можете змінити ситуацію.
Як написано у книзі «Родовід», і в цей же момент я думаю, я то помру, а де ж дінеться моя мова, душа? Я відчуваю, що зупиняється серце.